У житті бувають різні миті, а як каже один із жартів, а бувають і немиті. Звісно, бувають різні жарти. Люди розчаровуються, і люди зачаровуються. Сила віруючих людей в тому, що вони покладаються не в своїх захопленнях або піддаються своїм знеохоченням, а люди, які покладаються на Бога, покладаються саме не на себе, а на Нього, на Бога. А Бог вже дає і розуміння, і силу. І цим відрізняється віруюча людина від невіруючої людини. Подивімося на сьогоднішнє Боже Слово, на різні елементи, різні ступені знеохочень і як їх можна перемогти. Слава Ісусу Христу! Сьогодні знову продовжуємо читати перше читання, книга пророка Агея. Другого року царя Дарія, сьомого місяця, 21-го дня надійшло через пророка Агея таке слово Господнє. Скажи Зоровавелові, синові Шалатієла, правителеві Юдеї та Ісусові, синові Йоцадака, первосвященикові, і решті народу, хто зостався між вами, що бачив цей дім у першій його славі, і яким ви його бачите тепер? Чи не здається він, наче ніщо у ваших очах? Та тепер ти, Зоровавеле, кріпися, говорить Господь. Кріпись і ти, Ісусе, сину Йоцадака, первосвященику, кріпись увесь народе краю, говорить Господь воїнств. До праці. Адже я з вами, слово Господа воїнств, союз, який я уклав з вами, коли ви виходили з Єгипту, та дух мій перебуває між вами, тож не бійтесь. Бо так каже Господь воїнств: ще трохи, і я потрясу небом і землею, морем і сушею.
Я потрясу всіма народами, і прийдуть скарби всіх народів. Я сповню дім цей славою, каже Господь воїнств. Мені належало срібло, мені золото, говорить Господь воїнств. Слава цього останнього дому буде більша, ніж останнього, каже Господь воїнств. І я у цьому місці дам мир, говорить Господь воїнств. Слово Боже. Дорогі брати і сестри, продовжуємо читати текст. В попередніх кількох днях, також і вчора, ми читали про те, що вони, євреї, мали відбудувати храм Господній, храм Соломона, перший храм, і після вавилонського переселення, коли повернулися, спершу взялися за це, відбудували фундамент і на тому зупинилося. Бо втомилися, бо розчарувалися, бо закінчилися гроші, бо траплялися перешкоди. Тут маємо певне таке перегукування із притчею Ісуса про зерно. Зерно сіється, різна зернинка падає на різний ґрунт, відповідно до того приносить або не приносить плоду, або, навпаки, якщо приносить, то в скільки разів приносить. Так само тут. Зустрілися з перешкодами, з небезпеками і одразу знеохотилися. Це настільки знайома нам історія, що от добре бути успішним, добре бути вправним, якщо є до того якісь передумови. <laughs> Ну, як це люди розібрали на меми одну з книжок, мотиваційних книжок якоїсь бізнес-вумен, яка написала щось, як я там заробила там великі статки, чи там заробила мільйони, щось таке, я вже докладно не пам'ятаю. І там в самому вступі написано, чи в першому розділі, що от коли мені там було 19 років, мені батько там подарував стільки-то мільйонів. Ну, звичайно, що треба мати теж клепку, щоб і розпорядитися тим, що дали. Це теж, правда, не без цього. Але, звичайно, що від того стартового капіталу залежить дуже багато. Та сама історія з Ілоном Маском, батьки якого були досить заможні, та сама історія з засновником Microsoft, вибачте, Білом Гейтсом. Не помиляюсь. <laughs> Так само дуже багато людей кажуть, а він там не закінчив навчання. Ну так, того навчання не закінчив, але окрім того, мав особисте навчання, і то дуже-дуже сильно непогане.
Отож, чому я наводжу саме ці приклади? Вони зараз крутяться, про ці приклади багато людей розповідають, тому що є в дуже багатьох людей така велика особливість, таке велике бажання або дуже сильно звертати увагу на якісь плюси, або не звертати увагу на плюси і якось собі там мультик в голові там домальовувати. Отож, є в житті кожної людини, кожного народу, кожної епохи є якісь плюси і мінуси. Дуже важливо вміти помічати і одне, і інше. Не дати себе знеохотити якимось поразкам. Повертаючись до цього читання, в євреїв була така проблема, що вони дали себе знеохотити цим поразкам. 15 років храм стоїть, його не будують, вони зупинилися, ну і тут чуємо знову слово заохочення, так само, як і вчора, до тих же самих дійових осіб, як і вчора. Хто зостався між вами, що бачив цей дім у першій його славі? Про що мова? Мова про те, що були ще люди тоді в Ізраїлі, які пам'ятали храм до його руйнування. Ці люди могли розповісти. І з одного боку їхня розповідь могла заохотити людей до того, щоб побудувати, з іншого боку, <laughs> те, що вони розповідали, могло їх знеохотити. Мовляв, якби ти не напишеш ніколи поеми, якщо не вмієш писати букви А. Ну і тут в них було таке велетенське знеохочення, що, мовляв, як? Ну і це знеохочення проявляється ось в цьому рядку. І яким ви його бачите тепер? Чи не здається він, наче ніщо в ваших очах? Тобто, ну ви щось робите, але якби цій роботі кінця краю не видно. Взагалі махніть рукою. Якщо ви цього не можете зробити, значить цього і не варто робити. Звичайно, що ні, звичайно, що робити варто. І тут, друзі, зараз звернімо увагу на те, що ми всі схильні домальовувати своє минуле. Те минуле, яке ми пам'ятаємо, дуже сильно відрізняється від об'єктивного минулого, яке було справді. Тобто багатьом людям хотілося би якось сказати, що от колись було не те, що зараз. От зараз, то подивіться на цю молодь безтолкову, подивіться на це все, що зараз робиться. От колись було. Ну, колись, колись. Це не означає, що колись було все зле. Я <laughs> теж не варто вдаватися в другу скрайність, але теж ідеалізувати це минуле, це трішки так себе обманювати, тому що, ну, так, колись було і добре, було і погане. Комусь було добре, комусь було погано, щось було добре, а щось було погане. Але коли людина вдається в цю спокусу ностальгії, то таким чином, тут є така досить складна справа, але людина не приймає того, що Бог дає сьогодні. Бог мені сьогодні дає мої роки. Бог дає мені цей день. Бог дає мені ці засоби. Бог дає мені ці натхнення, ці ідеї, ці сили, ці можливості. Але коли я це профукую на те, щоб постійно вдаватися в минуле, постійно казати, а от колись було, ну так, колись, звичайно, що колись, як там кажеться, небо було блакитніше, трава зеленіша, дерева вищі були, там, не знаю, помідори пахли смачніше. <laughs> Ми багато чого можемо так собі пригадувати. І правда, багато чого теж залежить від дитинства і від молодості. Коли там і болячок не було, коли і не було турбот, коли все вирішували дорослі і старші, коли не треба було за багато чого відповідати. Зрозуміло, що до цього є велетенська тяга, але ця тяга може стати баластом. Треба цінувати своє минуле, і своє минуле дуже важливо знати. Я особисто дуже тішуся, що попри війну, попри те, що так багато людей з України, на жаль, на превеликий жаль, виїхали з своїх домівок або втратили свої домівки, але багато людей, ті, які знаходяться в Польщі, дійшли висновку, що, виявляється, а поляки більше вивчають історію і краще знають історію своєї держави, аніж це, наприклад, є в нас в Україні. І це правда, друзі. Тобто поляки, ну, дуже трясуться над власною історією. І теж дуже люблять її ідеалізувати, але це інша тема, інша проблема, їхня проблема. В нас натомість більше є таке бажання до нарікання і казати про те, що от все зле, все погане зараз. Колись, може, щось було краще, але якби є цей нюанс. Отож, історію знати потрібно. Свою історію знати потрібно. Це звичайно. Але я зараз не про це кажу. Я кажу про те, що от людині, кожній людині властиво поринати в спогади без кінця. Ну і це поринання в спогади, ну, з одного боку, воно повинно бути частково, але не весь час. Тому що людина, як ми читаємо в цьому тексті, ну, ви дивитеся на те, що колись храм був, і він був гарний, а теперішній, якби, ніщо. Ну, ясно, ніщо, бо є тільки фундамент. Але плануйте, дивіться на майбутнє. Ви подивіться, що ви можете зробити. Ви можете зробити, ви можете його побудувати. І тому в цьому тексті Будь ласка, прочитайте собі детально ці всі рядки, бо коли я говорю, це одне, а коли ви слухаєте мене, але і читаєте, це теж зовсім інше. В цьому тексті тричі повторюється до різних людей «кріпися». Кріпися. Ну, ти бачиш перед тобою виклик. Прийми цей виклик. Давай. І закінчення, повторення цього, що кріпися той, кріпися той, кріпися той, закінчується. Кріпися і до праці. Перераховується, що ви кріпіться, але і до праці. Чому людина може поринати без кінця в цю ностальгію, в ці роздуми про те, що от колись то було, а зараз ніяке? Що відтермінувати цей момент брання за роботу. Не тільки за роботу, але теж і за відповідальність, за те, що хтось подивиться і скаже, а, подивися, міг би зробити краще, а подивися, як зробив. Ну, краще нехай воно залишається десь там в майбутньому. Як воно буде в майбутньому, то ніхто цього критикувати не буде, ніхто не скаже, що це ай-яй-яй погано, або не дуже добре, або недостатньо добре. Це такі дуже небезпечні пастки. В них дуже легко впасти і дуже небезпечно впасти. Тому, звісно, за цим потрібно дуже сильно пильнувати. Далі, кріпись, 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 до праці і далі про союз. Тож я між вами, не бійтеся. Вашою силою має бути не те, що от ви собі вирішили щось зробити і ви хочете за це братися, але вашою силою має стати те, що це я є вашою силою. Я є з вами. Я Бог, який знаходиться з вами. І щоб пригадати, що він Бог, який знаходиться з ними, в сторінках історії. Знову ж, не потрібно заплющувати очі на історію, її не знати, про неї не згадувати потрібно, але в правильному використанні. І він тут каже, я є з вами зараз, так само, як я з вами був в Єгипті, коли ви виходили. Так само, як ще тоді було. Тобто, дивіться, цей текст, він є дуже повчальним, в тому плані, що він навчає, а як треба підходити до історії, а як треба її вивчати, як до неї треба саме підійти. Ну, ось так, щоб вона стала заохоченням, а не знеохоченням. Щоб, знаючи цю історію, ми не просто прицмокували, як колись було добре, а як зараз не добре, а щоб ми, ґрунтуючись на тому досвіді, який є дуже важливим, могли зробити теж добре і на майбутнє, і собі, і нащадкам.
Далі трошки складніший вже текст, <laughs> ну, хоча до цього, мені здається, теж було не дуже просто. Через це пророцтво Бог каже про те, що кріпіться, ваш храм буде також гарним. Ну, хоча храм Соломона був дуже гарним. Але той майбутній храм буде ще набагато кращим. І тут з одного боку мова про те, що так, справді, коли Ісус ходитиме по храмі, то той храм справді буде дуже гарним. Але мова не тільки про цей храм, який вони відбудують, а мова також про Ісуса, який буде в цьому храмі. Тому що там далі про всі народи, саме Євангеліє розповсюджується і призначене для всіх наступних народів. І тут мова не тільки про храм, мова навіть не тільки про Ісуса, який прийде, а мова про майбутній вже також і небесний Єрусалим, тобто про рай. Про рай, який настане тоді, коли люди приймуть Бога. І тут повертаємося до початку цього тексту. Коли це настане? Коли настане той шальом, цей мир, це не тільки відсутність війни. Цей мир – це не тільки відсутність, ну, як в наших обставинах зараз з вами. Мир – це не тільки відсутність Москви, взагалі як утворення, як загрози екзистенційної для всього живого на цій планеті. Цей мир є внутрішнім спокоєм. Цей мир є прийманням вчення Євангелія, яке Ісус залишає. І тоді на кінці світу цей мир настане. Не буде каміння, не буде золота, не буде срібла. Цей світ зникне колись. Настане майбутній світ. В майбутньому, на тому світі, і нам до нього слід дійти. Але щоб до нього дійти, потрібно прийняти від Бога всі ті дари, благодаті, настанови, напоумлення. І передусім, ну, те, що, напевно, нам би не хотілося. Нам би хотілося мріяти, нам би хотілося включатися, впадати в ностальгію і казати, як то колись було, або мріяти, як то воно колись буде. А в цьому тексті дуже чітко кажеться: кріпись, кріпись, кріпись і до роботи. Саме ті речі, яких би дуже часто, напевно, що не хотілося. Друзі, мені здається, сьогоднішнє слово є сповненим такого, насправді, дуже сильного заохочення, такої велетенської реалістичності.
Пізнаваємо історію, знаємо історію, але теж не дозволимо вкрасти своє минуле, вкрасти своє майбутнє, вкрасти своє теперішнє. Робімо зараз те, що можемо зробити, так як нас до цього заохочує Господь Бог. Амінь. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть в мирі Христовім. Мирного і безпечного вам дня. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поставити вподобайку.
Credo in unum Deum.